5 березня, вівторок, у туристичному центрі Белек Сріканталія нарешті пішов дощ. Його не було вже тривалий час, але я не рахувала, тому я вам не скажу скільки. Дощ супроводжується вельми сильним вітром. На нашому балконі усі стільці та стіл вже мокрі. На вулиці немає ані людини. А щойно він зупинився. І знову продовжився. Температура 16 градусів. А ось що вважають стосовно дощу мешканці нашої квартири.
Я цього чекала, я до цього підготувалася. Я не депресую, тому що я не можу гуляти. Бо ми договорилися з тьотєю Женєю, що ми підемо до них, коли піде дощ. І все. Ми будемо проводити час з ними, і ти теж.
Скажіть, будь ласка, ваше ім'я.
Марія Таннер.
Яке питання?
І що ви думаєте стосовно дощу?
Ну, доща давно не було. Це класно, що піде для природи. Дуже, дуже добре, бо за цілий рік тут дуже мало днів, коли були дощі. А особисто мені дощ сьогодні не дуже подобається, тому що я не закінчив варити сваркою мангал. Ну, це нічого, у другий день закончу.
Дякую за інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Олександр.
Дякую. Стільці ми вже занесли до нашої квартири. Вітер посилюється. І дощ також. Ну, а це були усі новини на 5 березня 2024 року. З вами був Sophus TV news, а точніше його чудова телеведуча Софійчка Усинич-Качка. Дякую, що залишалися з нами. До зустрічі! Йо-майо! Тут... Ні, ще не закінчуємо. Град пішов, здається.
Дощ посилився ще більше. Ух ти ж капець! Це бората, бо просто <clears throat> ну, граду я не бачу, тому, напевно, це просто дощ. Я стою під дахом, але на мене все потрапляє. Дощ сильнішає. І вітер також. А тепер він слабшає. Дощ у Белику змінний. Вітер посильнішав. Ну а на цьому, я гадаю, все. Дякую за увагу. До зустрічі!